Продається двоповерховий будинок в селі Гути в Тульчинській міській громаді Тульчинського району Вінницької області. Будинок займає 40 квадратних метрів загальної площі. Підійде як для постійного проживання, так і для відпочинку. Будинок цегляний, утеплений мінеральною ватою та оббито сайдінгом. Покрівля з шиферу. Було замінено вікна усі на металопластикові. Територія огороджена металопрофільним парканом. Всередині повністю обшито деревом. Будинок має дві кімнати, кухню та санвузол на території. На другому поверсі ремонт не зроблено. Голі стіни для втілення ваших рішень. Будинок без меблювання. Вода заведена у будинок, повністю замінена електропроводка. Є зона для відпочинку, альтанка, місце для барбекю, господарські будівлі, туалет та навіть літній душ з можливістю заведення до хати. 3 сотки приватизованої землі, висаджені туї, квіти, плодові дерева та кущі. Поруч можна викупити ще одну ділянку за доступні кошти. Цей будинок багатий на привілеї, а саме: одна хвилина до одного озера, можна купатися та ловити рибу, 4 хвилини до іншого озера та 15 хвилин до річки Десна. Зупинка транспорту для швидкого сполучення, школа та садок для дітей. Вінницька область багата на ферми, на яких постійно потрібно робочі руки, тому роботою будете забезпечені одразу. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму і не забувайте підписатися на канал, щоб бачити усі нові оголошення.